Про події на фронті ми говоримо постійно і постійно у фокусі нашої уваги, зокрема те, що відбувається у Покровську зараз, яка ситуація, яка динаміка боєзіткнень і тактика російських військових там. Більше про це будемо говорити також із нашою наступною гостею. До розмови доєднується командирка екіпажу батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша на позивний «Конон». Вітання вам, пані Ляно. Сказали наші редактори, можемо до вас сказати Ляно, тож вітаємо, добрий ранок.
Бажаю здоров'я, слава Україні. Доброго ранку.
Героям слава.
Здоров'я бажаємо, героям слава. Пані Ляно, про те, якою зараз сформувалася оперативна ситуація, потрібно так враховувати, що вона дуже є швидкоплинною з огляду і на те, як ми спілкувалися і учора з військовими з цього напрямку. Як би ви зараз описали її?
Та вона змінюється, можна сказати, кожного дня. І як і раніше ми говорили, що є ЛБЗ, лінія бойового зіткнення, зараз вже входить ці нові терміни в наш обіход, просочування, це на букву «І» забула слово. Ну, типу, це вже не лінія, а це вже стає інфільтрація, це вже стає смуга чи, не знаю, протяжність. Вони як почали це з липня робити, пізніше їх зачистили, але, можливо, все-таки хтось встиг закріпитися, залізти в підвали і не відсвічувати. Вони там переодягались, вже багато за це говорилось, що вони маскуються під цивільних, чекають свого часу. І раніше так була тактика один-двоє, це от пару місяців. Далі вже ми бачимо, погодні умови псуються, вітри, дощі, а тепер ще й тумани додалися, і вони почувають себе вже впевненіше в цей час, бо ми не можемо адекватно відповідати через ці погодні умови. І вони починають уже більшими групами затягуватися і формувати такі сильніші ударні кулаки. Так само починають і заїжджати на мототехніці,
Пані Ляно? Угу.
зараз, секунда, секунда. Мототехніці заїжджати на цих, ну, якихось там, не знаю, велосипедах чи багі. Це все от завдяки цим погодним умовам.
Пані Ляно, звісно, це тільки припущення може бути зараз, те, що спитаємо, але чи можуть якось наші воїни, воїнки так якось використовувати на свою користь знання особливо місцевості, рельєфу і так далі? Ну, зокрема, це стосується, звісно, міських боїв.
Ну, так, у нас попередні були позиції на півдні Покровська, в самому Покровську. Хто тут довший час, вони знають місцевість, краще розуміють, але треба розуміти так само, що постійно, наприклад, де вчора ще був будинок, його вже може бути знесено, і наша розвідка намагається повітряна, там, суміжників вираховувати, де вони можуть накопичуватися, і, типу, хто там міг бути поруч з цими будівлями, там можуть підказати, які там укріплення, які там підвали. Це допомагає, але все рівно, ну, типу, їх стає все більше і більше.
А ви говорите про те, що ще вчора була ця будівля, тобто вони під нуль за допомогою авіації зараз усе стирають. Як вони це роблять?
Авіація і не переставала бути. Вона от постійно, каби, як були інтенсивність кабів стабільна, вона не падає. Так само вони, ну, підтягують там гармати, десь розставляють по посадках, можуть заважати нашим відходи чи ротації проводить. Ну, про каби все те саме, іноді там більше, іноді менше, але стабільно, і на інших там напрямках може за тиждень прилетіти те, що у нас може бути за добу. А, ну, от, наприклад, якщо про тяжку техніку, то поки ще її масово так ми не наблюдаємо. Зараз це от такі поодинокі заходи, заїзди, вони там на мотиках підкатують провізію, підвозять і накопичуються. Накопичуються, але так само і стараються просочитися подалі на північ, щоб ввести в наші тилові позиції, які там не передбачено, що вони мають вступати в прямі стрілецькі зіткнення, але таке буває, на жаль. Вони просочуються туди, ну там, де наші мінометники, пілоти, і вносять деструктив роботу, тим самим заважають піхоті ротація.
Пані Ляно, враховуючи оцю ситуацію, враховуючи, як зараз поводиться ворог і як динамічно відбуваються події, і знову ж таки ви зазначили, відбувається інфільтрація безпосередньо у самому місті. Найбільш ефективні методи ураження зараз, от власне ворога, враховуючи отакі обставини, які є зараз?
Ну, зараз, от, мені здається, це просто це м'ясо, бо воно сіє нерозуміння. Тоді, коли раніше ми знали, що там є, тут є точно наші, там є точно ворог, зараз ми такої впевненості не маємо. Засоби лишаються всі ті самі, чогось нового, ну, типу, тяжко так швидко вигадати. Зараз попередні місяці, я не знаю, скільки, так точно не скажу, але задіяно було ж завдано нам шкоди саме цим Рубіконом. Вони готувалися швидше за все до цього ж. Це було логічно, це було прогнозовано, що вони будуть Всі сили спрямовувати на Покровськ, і от завдяки цьому Рубікону вони змогли відбивати нам логістичні шляхи, знищити багато техніки. Ми пересідали на НРК, довгі відстані долали пішим ходом, але зараз їхня інтенсивність впала, ну, типу, можливо, через те, що ми пішим ходом добираємося, це тяжче виявить там FPV-дроном в посадці піхоту. Зараз вони просто тепер кидають м'ясо, м'ясо, м'ясо. Це основний засіб.
Пані Ляно, чи
І женуть їх.
могли би зараз от на тлі цього, що відбувається, ці динаміки бойових дій, розказати про першочергові потреби, які є зараз у побратимів і посестер?
Так, так само наш пан командир Лютий включався у вас, мають бути координати його збору на банку. Ми постійно збираємо на автівки, на НРК. Нам так само і видаються від бригади НРК, але вони там одного спрямування. І є певне, у нас багато підрозділів, і всіх забезпечити одномоментно неможливо, і, типу, їх все рівно вони знищуються, є втрати в майні, тому ці збори вони не перестають існувати. Зараз основне – це автівки, НРК. Так само ми самі стараємося себе забезпечувати, тому що рухаються зміни, щось нове з'являється, і ну, типу, державні закупівлі – це все-таки довший час, то ми стараємося щось пробувати нове, експериментувати його, впроваджувати. Так набагато швидше, для цього треба, ясна справа, кошти.
Пані Ляно, ми дякуємо вам за відповіді, дякуємо за службу. Розуміємо, в наскільки непростих умовах зараз доводиться виконувати бойові завдання, але щиро вам дякуємо за це і закликаємо всіх долучатися до активних актуальних зборів і допомагати силам оборони і надалі, власне, знищувати ворога і в Покровську, і на інших відтинках фронту. Дякуємо за включення. Командирка екіпажу батальйону безпілотних систем «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша на позивний «Конон» доєднувалася до ефіру, розповіла про ситуацію у Покровську.